Презентація поштівок Ігоря Панчишина на тему давньої архітектури Івано-Франківська. Автор має чималий творчий доробок у вигляді фотографій рідного міста. Особливо цінні ті, де зафіксовані будинки, вулиці, архітектурні елементи, яких вже нема в силу різних причин. Часто їх руйнують сучасні забудівники, зводячи на знакових для Івано-Франківська місцях сучасні квартирні комплекси, констатують члени історико-краєзнавчого об'єднання "Моє місто". На поштівках Ігоря Панчишина елементи архітектури Івано-Франківська минулих століть, що дуже подібні до тих, які є на багатьох стародавніх будинках у містах Європи.
Якщо йдеться про місто, мені дуже подобаються старі такі місця, там, як німецька колонія, такі архаїчні, може, але вони такі автентичні і знакові речі, які зникають, які фактично зникають, бо ну, таке життя. От, і мені подобаються ці от залишки, залишки тої культури, такої провінційної, такої, е, яка колись і створила якби образ Франківська.
Важливо, що це не лише Панчишин, але це і історико-краєзнавче об'єднання «Моє місто». Це наш логотип, наш символ, цей лицар на брамі Потоцьких. тринадцять поштівок – це вже, ну, скажімо, вигадка чи ідея самого Ігоря Панчишина, але важливо те, що це дуже несподівані ракурси нашого міста. Тобто, я думаю, що кожне європейське місто, а ми можемо вважати, що Станиславів і сучасний Івано-Франківськ – це європейське місто, котре має всі ознаки міста, як писав Тарас Прохасько, колись мало вежі, мури, тепер ми маємо лише якісь окремі руїни, так, збережені або зруйновані нашими сучасниками.